Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. А, насправді, а, ця, ці моменти, вони ще раз важливі для нас для, в тому плані, що нагадують нам, наскільки мінливе наше життя, наскільки а, крихке воно і настільки воно а, може а, в будь-який момент стати, а, ну, скажімо так, залежати від зовнішніх чинників. І всі, кожен з нас, хто сидить в цьому залі, це чудово розуміє, бо сьогодні ми переживаємо фактично а, такі самі непрості, а, жахливі часи. А, кілька а, моментів, пов'язаних взагалі а, з цим днем, я б хотіла також сказати. А, власне, коли в той день, вісімдесят років тому, відбувалося та звільнення табору, а в Аушвіц-Біркенау нараховувалося в живих лише близько семи тисяч людей. А сім тисяч, які зустріли а, фактично своє звільнення, для них вони ще не розуміли, мабуть, що з ними сталося, бо, бо були в дуже жахливому стані, були в стадії такому виснаження. А, і, е, власне, жертвами нацистської знищувальної політики тоді, загалом, з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки, стало близько шести мільйонів євреїв з різних країн Європи. Всі вони були знищені або шляхом масових розстрілів, або їх чекала тривала дорога шляхом ув'язнення, гетоїзації, а потім відправлення до концентраційних таборів, до таборів смерті, і, власне, знищення вже в печах крематорію. Лише ще невеличка цифра, яка дозволяє нам розуміти вияв саме український вимір цієї трагедії. З цих шести мільйонів близько п'яти мільйонів людей загинуло на теренах України. На, власне, як відбувалися події Голокосту на території України, все було дуже просто, мабуть, жахливо просто. Це розстріли населення, попередня реєстрація, а далі людей примушували віддавати, власне, забирали насильницьким шляхом усю власність, всі речі, далі, далі шлях до, фактично до місць розстрілу. Цими місцями розстрілу були а, певні рови, урочища, тобто десь за окраїнами міста або